Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні хочу познайомити з півонією Вільяма Krekler Гледіс Ходсон. Ця красуня зараз у всій своїй красі розквітла, радується сонечку. Якщо знайду фото пуп'янка, то я вам вставлю у відео, але зараз ви можете побачити її в повному розквіті. Рік народження її шістдесят перший, Сполучені Штати Америки. Форма життєва трав'яниста, форма квітки махрова, трояндоподібна. Квіточка дуже набита, щільно набита пелюсточками. Колір в неї при розкритті може бути трошечки, трошечки ось тут видно, рожевий. Це рік на рік не попадає. Минулого року, наприклад, такого забарвлення в неї не було рожевого. Сам колір в неї біло-кремовий, трошечки є відтінок слонової кістки. Має дуже приємний аромат ця півонія. От цей кущик росте тут третій рік. І бачите, як добре вона наросла. Сорт пізній. Зараз вже все відквітувало, квітує тільки Сара Бернар. Ще не розквітла півонія Ельза Сас і Пінк Гіант. Ну, це в мене в садочку, а є такі сорти ще пізні, що не розквітли.
Бічні бутони присутні, до трьох штук може бути бічних бутонів в неї. Розмір квітки до двадцяти сантиметрів. Ось ця, наприклад, я вам показую, мабуть, має двадцять сантиметрів, тому що квіточка дуже-дуже велика. Велика і махрова. Шкода, що таку півонію гарну приходиться показувати при кацапській музиці. Я її так називаю, сирену. Дуже гарна півонія. Ви бачите, які махрові квіти в неї. І дуже набиті. Ця півонія, її можна брати на зріз. Це одна з найкращих з білих півоній махрових, яка йде на зріз. В неї поступово відкривається бутон, дуже-дуже повільно. Тому вона цінується у флористів. Висота куща метр, метр п'ять може бути. Моя близько метру, так. І краще ж, звісно, саджати її на повному сонці, тому що в мене вона тільки до обіду бачить сонечко і трошки витягнута вона. Мені прийшлось її зв'язати. Ось тут, бачите. І вона потребує опори, тому що були дощі, багато дощів. Квіточки стали важкими, бо вони дуже махрові. Дуже махрова квітка. І, звісно ж, після дощу вся ця вага, вона квіточку до землі притягла. Тому прийшлось підв'язати. Але сорт дуже-дуже гарний, і це його не псує, оця вада, що потрібна опора, можна зробити опору їй гарно, і це буде дуже гарно виглядати в поєднанні з гарною опорою. Опору, якщо робити, то потрібно робити її аж от досі. Тому що якщо підв'язати тільки посередині, то квіточка може отут зламатися. Важка квітка. Оця, вона ще не розкрутилася повністю. Ось ця давно квітує. Ні, ось ця. І ось це, ну, можна сказати, що це повний розпуск. Отак.
Подивіться, яка вона гарна, яка вона кудрява, яка ж краса. Насолода, а не квітка. Хто любить махрові отакі сорти, рекомендую, дуже гарна квіточка. Примітила, що при розкритті має вона такий тугий-тугий набитий бутон. І при розкритті серединка в неї такого зеленкуватого е, жовтого кольору. Тобто вона гарна і в бутоні, тому вона, мабуть, і цінується у зрізі. В цього сорту відсутня маточка, і вона не має квіточка тичинок. Де розкрита? Ось тут. Зараз пошукаємо. Ну, вона таке враження, що вона не повністю ще розкрилася. Там такий, така пуговка ще є. Не повністю розкрилася, але отут можемо побачити, що нігде немає тичиночок. Ледь помітна ось там підсвіточка така кремова. І вона, коли розквітає, повністю біла стає. Тільки трохи-трохи помітна ось там підсвіточка. На піврозпуск підсвітка більше видно. Гарна півонія прикрашає сад своїми кудрями білими. Цього року, мабуть, я її поділю і пересажу на краще місце, там, де сонечко цілий день буде світити на неї.
Чисто білих півоній в мене небагато. Ще чекаю на Ельзу Сас, але ця красуня мені дуже подобається. На цьому відео буду завершувати. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші репости, за ваші поради і підказки з назвами сортів, яких в мене немає назв. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую за життя, за те, що ми можемо насолоджуватись цією красою. Дякую. Бажаю їм всім повернутися додому скоріше з перемогою. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!